Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні робота, яка з розряду рутинної. Треба зробити на 80-ки СОЖ, тому що є багато фрезеровки. То давно вже треба було зробити, але знаєте, як то відкладається все на потім. Станок я колись купив, <clears throat> то насосу нема. Насосу ззаді нема. Трубок нема, нічого нема. Я навіть не знаю, як воно тут в оригіналі було. От. В якості резервуару є отой от внизу підошва ота. Є в мене насос, я привіз з Тернополя. Але недавно на ринку я прикупив ще один. То будемо робити на базі нього. Значить, як я хочу. Я хочу шлангом пустити от сюдою. Отут кран і трубка сюди. Тепер по трубках. Зараз я вам щось покажу. Значить, то є та помпа, яку я купив на ринку. 400 гривників дав. <clears throat> Значить, ну, класична помпа. Немає тільки отут тої трубки вихідної. Ну, то нічого страшного. Шланг, який буде йти. Ну, сюди ми, значить, наріжемо різьбу. Одна, друга вкрутимо сюди, а сюди вваримо тонкий штуцер, щоб одіти отой от шланг 15-ку, бо він так на трубку не налізе. Він піде по станку. <clears throat> Потім на кінці. Потім був куплений кран з таким штуцером. Тобто шланг зайде сюди, сюди. Потім сюди така сама трубка піде з стальною пластиною, щоб ми прикрутили її до станіни станка. Тут буде теж різьба одна, друга. Тепер <clears throat> по шлангах. Є, значить, оті от трубочки, змійки, так звані гнучки, та? Ну, чесно вам скажу, народ, по великому рахунку, то є барахло. То є барахло. Сцить. Звідси сцить, звідси сцить. Ну, таке воно. Не конче добре. Коштує на Аукро та штука десь 60, 70 чи 80 гривень. Є ще з краніком, той кранік тут взагалі барахло, тече, пропускає. У мене на шліфовці він є. Нічого толку. Є варіант інший. <clears throat> От є шланг для приєднання змішувачів з нержавійки, з гофрованої нержавійки.
Тобто не той в опльотці, а от гофрована нержавійка. Два шланги отаких коштують 90 гривень. Вони колись були дорогі, зараз вони трошки дешевші. Коротше, той шланг ми можемо вигинати як хочемо, і він тримає свою форму. І ми використаємо цей шланг. На кінці тут різьба 10 крок 1, ми сюди виточимо зараз такий носик, там з дюральки чи з латуньки, діаметром, щоб там отвір був 4-5 мм. Сюди накрутимо так на резиночку. О. І він, по-перше, довший. Я його отак от до тої трубки через прокладку прикручу, він в мене буде чітко отуда. Ну, якби все просто. Все просто. Значить, що нам треба зробити? Десь ще одна трубка була. Коротше, не важно. Значить, на одній трубці ми ріжемо з двох боків різьбу одна друга, півдюйма. Так закрутиться то, а з того боку закрутиться отой шланг. А на другій трубці з одного боку різьба одна друга і вваримо потоншення, трубочку тоненьку, щоб надіти шланг. Поїхали. Так, що я, значить, зробив? То є в нас трубка на помпу. Зараз ще сюди вварю тоншу кусочок тоненької трубочки. Проточив та й нарізав плашкою і отакий кусок муфти я в себе знайшов, тільки тут різьбу прогнав, бо була покоцана. Тобто як у нас то буде? У нас то буде того сюди. Тут я підібрав торець гарно, бо тому що в нас шланг сідає на прокладку по торцю. Щось тугенько дуже. А ну з того боку. Треба тут підчухати трошки фасочку. Значить, то так, то отак. І ми для чого взагалі оця штука? Можна було ж кран взяти зовнішньою різьбою, так? Але я зробив так спеціально, щоб я отут приварив полосу, щоб я міг причепити його нерухомо до самого станка. Ну, все, в принципі, так, значить, зараз виточу ще сюди от вставочку з трубки. З отакою самою йолочкою, як казав дядя Вітя, йолка. І, значить, <clears throat> запресуємо, обваримо. І сюди полосочку. Поїхали. Так, значить, що? Впресував, обварив і проточив тут під 15. Тут різьба. <clears throat> Так. Побавимося трохи в сантехніка.
Трошки пасти. <clears throat> Можна тефлоновою стрічкою мотати. Ну, я мотаю так. Мотаємо в цю сторону. Так завжди мотаю. Якби нарікань не було. Так. Да, отвір, конечно, під кутом різьба. Отак краще. Добре. Так, ага, і ще що я зробив? Приварив бляшку сюди. Приварив сюди бляшку. Значить, так само ми сюди зараз на паклю і на пасту вкручуємо в кран отой штуцер. Ну, коротше, бавимося в сантехніка. Так, то я зібрав. Тепер на отой край нам треба накрутити наш шланг. Сюди я виточив з капролону прокладочку таку 2-мм. І ми то діло зараз затягнемо. Тут має воно бути затягнуто добре. Ну, зараз в тисках. От і все. От і все. Значить, та частина у нас є. Та частина у нас є, так. Тепер що? Тепер. Та що, йдемте запхаємо той насос, підключимо його. Щоб там біля станка не сліпати, я клемну кришку тут відкручу.
І йдемте. О, тут в ліпших традиціях. Да. Все в ліпших традиціях. Все для людей. Раз. Треба буде робити на скрутку. Два. І три. Йдемте. Так, зараз будемо вишукувати ті дроти, які туди йдуть. Станок, ясне діло, що відключений від. Ага, тут відкривається. Так, тумблер, отут його нижній. Так. Так, то в нас що? То в нас подачі. То в нас подачі. Ото от у нас є живлення три фази, то в нас по ходу вихід. А30, Б30 і С30. На клемнику вони є. А30, С30 є. А30 вот пішов, А30, С30. Ще раз. А30, Б30. Ага, от їх от три синіх дроти. Три синіх дроти, вони пішли жгутом в електрошкаф. Тому що там, де помпа стоїть, там нічого нема. Зараз будемо шукати з того боку, чи там є виведені дроти. Коротше, все ясно. Три фази приходять на галету дротами А30, Б30, С30. Звідси вони виходять на клемник А30, Б30, С30, йдуть жгутом в електрошкаф. Там Б30 лишається на клемнику, а А30 і С30 йдуть на теплове реле, звідти вертаються двома дротами вже А31, Б31, А31, С31.
І там якраз ті клеми пусті. Тобто моторчик спізичили звідси, відкрутивши дротики на самому клемнику. Ну, ми зараз візьмемо кусок дрота трьохжильного і протягнемо там біля моторчика, заізолюємо нормально, щоб я вже там ззаді не сліпав ззаду. І все, поїхали. Так. З'єднав дріт, заізолював там. Резинку підіпхав звідти таку круглу, доки міг. Ну і що одів шланг, щоб я вже там не мацав. Йдемте попробуємо то все діло запхати туди в шахту. І попробуємо підключити, протягнути дріт через отвір в електрошкаф і підключити. Поїхали. Так. Просверлив два отвори і нарізав різьбу М6. Десь міліметрів 20 різьби вийшло. Далі хобот тут порожнистий всередині. Тобто ми оту штуку отако припердолимо. Так? Так, значить зараз прикинемо, скільки нам шлангу ще тут треба. Отако. Отакого шлангу. Ставимо мітку маркером. Зараз ми його відріжемо лишнє. Так. Відрізаємо. Так, зразу трошки його скрутимо. Хомутик. Запхав я ту помпу туди, трохи тяжкувато пішло. Доступ там ззаді не конче добрий. Такого. Два болта. Два. Так.
Добре. Так. От так. Тепер що? Хомутик. Добре. Ну що, в принципі, все. Тепер лишилося зробити злив. Коротше, мацав я мацав, прикидав, де його другий раз закріпити, значить, тут не здало. А отут то, що треба. Тут є якби варіант, якщо буде наклонятися головка, то є куди. Є петля, щоб зіграти, то в принципі і відпустити нічого страшного нема. Виточив я оту форсунку на 4 мм з дюральки. От. Ну, значить, отакий от хвостик для тої регулювання повністю вистачає. От дивіться. Кран закритий. Включаємо, нічого тут не тече, не сцить. Я камеру поставлю. Я спеціально взяв цанговий патрон з цангою. І з цангою. Якщо відкрити кран, малий напор. От, ми без проблем собі можемо виставити, щоб стяло, перепрошую, пісяло прямо на фрезу. О. Отого от гусачка повністю вистачає для регулювання.
О, good. Good. Отакий варіант good. Ну і він заважати тут не буде, його, в принципі. Взяв отак, відігнув та й міняєш інструмент. Та якби він абсолютно тут не заважає. Так, я ще того дотягну. О. Так. Ну, отака, коротше, робота, модернізація, я не знаю. Варіант з цим шлангом досить непоганий. Бо якщо робити на отому пластиковому гнучкому шлангу, тому синьому, так, то треба трубу виводити десь аж сюди і тут кран ставити. А тут у нас винесено туди далеко, трошки зручніше. Ну, отак от. Акуратно вийшло, нормально. Все. Варіант має право на життя. Я ще зараз включу, хай воно трохи поганяє. О, нормально. Струя. О, і прямо в зону різання подамо. Далі. Ото от я причепив ті дві решітки. От, оті от розводи, вони або розчиняться у того масла, або їх прийдеться витерти, коли воно підсохне. Отак от воно тече. Значить, ще в паспорті я вичитаю, де той шланг має кріпитися. Ну, якось так. Десь він тут має лежати. О, тут злив у нас. Ну, отак от. Коротше, хай ще потече трохи та й по всьому. Витираю на сухо та й вже. Отакий міні-проект, міні-модернізація, я думаю, що комусь згодиться. Всього найкращого.